Коротше, всім привіт. З вами Саня. І коротше, сьогодні вирішили піти на коп. І тут у нас попалася знахідка. А от вона. Це якийсь такий вроді би дріт. Вот. Перша знахідка. Якраз я її тут відкопав. Вот. Ось така знахідка. Коротше, а ми погнали далі. Так, і коротше, ви не повірите, і в нас попався знову сигнал. І в нас таке вже ось така железяка у нас. Ось така велика, величезна. Вот. Саме желізо, я так поняв, що сьогодні будемо шукати. Коротше, ладно, погнали далі. Так, ну що, зараз я перейшов на нове місце. Я завжди копав в лісі, але чогось я так думаю, що можна було піти попробувати разок на поле покопати. І що ви думаєте? І в нас попався сигнал. Зараз вам покажемо. І угадайте, що це у нас? Железяка. Очевидно, железяка. Вот. Вона у нас так виглядає. Ось така. Ось таке желізо у нас. Ну, а ми, коротше, погнали далі. Все. Так, коротше, попався якийсь сигнал. Не знати, що це сигнал. Вот. Такий сигнал. Так, беремо лопату. Лопата, лопата, опача. Трошки піднімемо землю. Що? Так, і це у нас підкова. Як ви бачите, я знайшов підкову. Вот. Ось така рідненька підкова наша. Все, буде до колекції. Це вже за рахунком десь третя або четверта підкова у мене. Все, погнали далі. Так, коротше, братва, знову попався сигнал. Я, коротше, не відходив з цього місця. Попікав ще раз, перевірив, чи є щось тут, чи нічого немає. І оказалося, як бачите, ось така штуковина у нас попалася цього разу. Вот, ось така штуковина. Я в шоці. Ось так, ось така железяка огромна.
Ой, і що мені з цими железаками робити, я не знаю. Вот. Куди її зараз тримати, що з нею робити? Коротше, зараз буду рішати, погнали далі. Я просто в шоці. На цьому місці та купа сигналів, що це жесть. Коротше, я пропікав знову, і якраз на цьому самому місці попався у нас такий сигнал, ось такий дротик. Вот. Отакий обичний дротик. Я скажу вам, що в мене вже немає де місця тримати оце желізо. Коротше, ладно, а ми полетіли далі шукати ще якісь железяки. Все, полетіли.